Всім привіт!
Привітчики всім!
Раді вітати вас на нашому подкасті. І сьогодні ми поговоримо про таку загальну велику тему, яка складається з багатьох маленьких, скажімо так, про сім'ю, про подружжя, про дітей, як Бог до цього ставиться, як ми до цього ставимося і як можемо все це покращити, всі ці стосунки і розвивати їх.
Сім'я дуже важлива в плані Небесного Батька, бо це дійсно як божественна така установа, і яка є, по суті, основою його плану щастя. Коли ми приходимо на цю землю, ми з'являємося в сім'ї, де ми можемо вчитися різним речам, де ми можемо бачити приклади наших батьків, і де ми можемо дізнаватися щось як про свій світ, так і про себе, і, по суті, також і про Небесного Батька теж, якщо там сім'я більш-менш там релігійна і може розказати про це.
Перша заповідь, яку Бог дав Адаму і Єві, вона стосувалася здатності бути батьками, так, яку вони мали як чоловік і дружина. І в кінці кінців це був його план, план Божий в тому, щоб на землі з'явилося життя, щоб сім'ї створювалися, народжувалися діти, вони навчалися правильним принципам, дізнавалися про Бога і вдосконалювалися.
А в нашій церкві є також таке, я забула, як це правильно назвати, це...
Такий офіційний документ, так, який називається «Сім'я.
Мгм.
Проголошення світові».
Так, в цьому офіційному документі «Сім'я проголошення як світові» а, є дуже багато речей, котрі говоряться, ну, по суті, про сім'ю, <laughs> з назви зрозуміло, але також і наголошується на ролі кожного в цій сім'ї. У батьків, а, є якби обов'язки разом підтримувати одне одного як рівні партнери, допомагати і взрощувати там своїх дітей. Тобто, ну, і у дітей теж є там <laughs> речі, які вони мають робити. Тобто це показує, що ми на самоті знаходимося в сім'ї, роблячи якусь там свою роль, бути мати, матір'ю, або бути батьком, або бути дитиною. Але що ми всі разом пов'язані, ми можемо допомагати один одному, виконуючи свої, е, ці ролі, да, і ми як одне суціле <laughs> ціле. От, як живий організм, котрий може бути разом, підтримувати. І для цього, мені здається, Небесний Батько і створив якби це місце, де ми можемо бути разом, відчувати підтримку і знати, що є місце, куди з всього світу ми можемо завжди повернутися, де ми можемо відчувати спокій, де ми можемо відчувати, що ми можемо довіряти комусь, і де ми можемо розвиватися, грубо кажучи.
Да, якщо є гарна сім'я, то і буде гарне суспільство. От. І в церкві так само. І, в принципі, от такі якісь організації, зокрема церква, може для деяких людей служити деякий час, ну, прообразом сім'ї, скажімо так, да, бо не всі мають зараз свою особисту сім'ю. Так, у когось там сім'я зараз це мама, мама, тато, от, у когось нікого, там одна людина живе, да, от, але хоче створити сім'ю. От, і це чудово, і треба шукати такі можливості, і Бог дає, Бог дає. От, і, зокрема, в церкві багато спрямовано на те, щоб люди вони могли знаходити собі супутника життя, от, створити сім'ю, от, і мати в цьому радість. Давайте я зачитаю один абзац якраз про те, що Лія трошки казала. Тут сказано, що сім'ю встановлено Богом. Шлюб між чоловіком і жінкою є невід'ємною частиною його вічного плану. Чоловік і дружина мають урочисту відповідальність любити одне одного та своїх дітей і піклуватися одне про одного, а також про своїх дітей. Як ми знаємо, і в Біблії сказано, що діти – це спадщина Господня, тобто це, ну, благословення від Бога. І батьки мають насправді священний обов'язок виховувати своїх дітей у любові і праведності, забезпечувати їхні фізичні і духовні потреби, і вчити їх любити одне одного і служити одне одному, дотримуватися заповідей Божих і бути законослухняними громадянами, де б вони не жили. Чоловіки і дружини, матері і батьки будуть відповідати перед Богом за виконання цих зобов'язань. Ну, це дійсно відповідальність. Ну, не просто так там люди одружуються, щоб там е, пожити разом і так далі, потім розійтися. От. Насправді, в плані Бога це те, щоб сім'я вона була вічною. І саме в церкві Ісуса Христа, святих останніх днів, е, є, є цей принцип відновленої Євангелії про те, що сім'ї вони можуть бути навіки разом, навіть після цього життя. От для цього існують храми, храмові обряди спеціальні і так далі. І це супер, це просто, ну, знаєте, як така велика надія, обіцяння і віра людей в те, що на цьому житті не закінчуються наші стосунки з людьми, і, зокрема, з нашими сім'ями близькими.
І, якщо чесно, буває так, що, ну, сім'я не є досконалою, от, хоча дуже хотілося б іноді, <laughs> але є...
Ну, зазвичай, зазвичай не є досконало, така ж буває, <laughs> мабуть, завжди. Буває, що досконале, але зазвичай ні.
Ну, та. Ну, та, коли дивишся на свою сім'ю, думаєш, о, блін, стільки багато чого ще треба робити, щоб стати більш досконалими, а от хтось там інший, от в них в сім'ї все гарно. Але кожна сім'я – це індивідуальна така, е, час-, часточка, в котрій є свої, е, зліти, є таке ж падіння, і щоб ми могли допомогти створити цю сім'ю, ми можемо робити там різні речі, котрі допоможуть там створити дійсно це то місце, куди ми можемо повернутися і де ми будемо відчувати себе, е, в спокої і в підтримці. І перша така річ, котру можна, ну, робити або почати робити в вашій сім'ї, це, ну, проводити час разом, роблячи щось, як, наприклад, молитися разом. От, можливо, це може ранкова бути молитва перед тим, як почнеться цей <laughs> бурний день, або навпаки, після того, як вже всі повернулися, можна там молитися разом ввечері, от, подякувавши там за те, що відбулося за цей день і так далі.
От, можна також служити один одному. Це іноді буває складно, бо здається, ну, я і так там, не знаю, посуду мию <laughs> чи ще щось. Але дійсно, коли ми намагаємося допомагати і служити один одному, то це навіть більше допомагає нам особисто дізнатися того, хто поряд з нами, дізнатися, в чому він, а, або вона потребують, а, що допомагає їй відчути або йому радість, щастя і відчути, і почути, що його там люблять. І це дійсно щось, що іноді через буденність ми забуваємо робити, бо стільки всього навалюється, це правда. Проте, якщо ми все ж таки стараємося це робити, то ми відчуваємо більше любові до один одного.
Ми вдома, наприклад, як ти кажеш, молимося разом, коли хтось зранку, от в новий день почався, і коли хтось йде з дому, зазвичай от перед виходом ми там разом помолимося. Навіть якщо не всі йдуть, ми помолимося, і потім хто треба, куди треба, йому йдуть. Ну і ввечері перед сном, звісно, вже всі вдома, ніхто нікуди не поспішає, теж можемо разом молитися. От це, це ну, найпростіше, найпростіше, що може об'єднувати сім'ю і з Богом. Також можна разом трошечки вивчати священні писання, навіть з дітьми, з маленькими дітками прочитати якісь там пару віршиків з книги Мормона, з Біблії і пояснити їх, то це вже, це вже супер і дуже, дуже гарно. В принципі, віра людей в сім'ї дуже допомагає. Наприклад, коли ну, є якісь там негаразди, коли там діти не слухаються чи ще щось, то ну, можна завжди сказати, що, ну, послухай, там, це не те, що тільки я цього хочу, але от давай подумаємо, що, що хотів би Бог від нас, якби ми от поводили себе в цій ситуації. От, і коли ми дивимося зі сторони на цю ситуацію, от не просто, що там я там егоїст в чомусь хочу саме так, робіть так, як я хочу, або навпаки, там, як хтось інший. Ми дивимося трошки ширше, а що б хотів би Бог від нас в цій ситуації, як би він хотів, щоб ми поводилися. Ну і тоді якось всі, всім легше дійти, дійти до чогось, до якогось розуміння, коли є, ну, щось більше, щось вище над всіми нами, до якого ми звертаємося по допомогу і пораду, скажімо так.
Я в нашій сім'ї, ну, так, бачу, що ми намагаємося також а, говорити щиро один з одним і намагатися прощати один одного. Бо коли я зростала, мені дуже було складно зрозуміти, чому от я не можу говорити щиро там зі своїми батьками, говорити правдиво про те, що я там робила або не робила. От, і нам дуже було складно, коли ми ображали, ну, бо таке буває, ми дійсно ображали там один одного, нам було складно навчитися прощати. І, е, будуючи вже свою сім'ю зі своїм чоловіком, це, напевно, перше, з чого ми, <laughs> по суті, почали. От, ми домовилися, що якщо ми хочемо про щось щиро поговорити, чимось поділитися, то ми дійсно, ну, створюємо цей час, створюємо простір, де ми можемо сказати, що ми думаємо, що нам щось там не подобається, або навпаки, що нам дуже там подобається.
щоб, е, ми могли таким чином підтримувати один одного і знати дійсно <laughs> один одного, знати, про що ми там думаємо, чи нас щось влаштовує, чи ми можемо щось покращити. От. І прощання, напевно, це така <laughs> велика річ в сім'ях в цілому, мені здається, бо якщо ми не можемо навчитися прощати один одного, то ці, м, речі, котрі ми робимо неправильно, бо ми їх робимо, <laughs> вони будуть накаплюватися. І замість любові, замість підтримки і замість якихось позитивних емоцій з нами завжди будуть от позаду, грубо кажучи, сидіти ці от моменти, ці, е, неправильні якісь там речі, котрі ми або наш партнер зробили, котрі просто будуть висіти от цим таким важким тягарем і котрі будуть заважати нам бачити нашого партнера або нашу дитину, е, зі сторони любові, зі сторони або навіть так, як бачив би Небесний Батько їх. І коли ми дійсно навчаємося прощати, то це допомагає також нам відчувати силу. Силу, що і я можу оступитися, і мене буде прощено. Бо дійсно прощення – це не слабкість, а це навіть риса самого нашого Спасителя Ісуса Христа. Бо Він теж, показуючи своїм прикладом, е, навчав нас, як ми можемо прощати інших. І наскільки це, ну, прекрасне відчуття, і наскільки люди були, м, раді тому, що вони, ну, вільні від своїх там якихось помилок.
Ісус Христос пробачав, прощав інших, навчав цьому інших. От, е, але все одно, все одно буває важко, важко це зробити, коли там тебе щось дратує, <laughs> чи ще щось, чи хтось неслухняний. От, і е, все одно треба спочатку як це, змиритися е, всередині, так, щоб ти був е, достатньо підготовлений, щоб там пробачити або сказати, ну все гаразд, <laughs> я, я там все нормально, нічого страшного не сталося, от, чи щось таке. От, і особливо, коли є дітки, от, то ну, багато чого батьки можуть навчатися у них. Це теж підкреслював Ісус Христос. Він завжди запрошував дітей, каже, пустіть, хай приходять до мене. Він з ними говорив, спілкувався, благословляв їх. І казав навіть, що ви маєте бути подібними до цих малих діток. Да? От, і тільки такі е, прийдуть в Царство Небесне. От, і, ну, звісно, він не мав на увазі бути такими, ну, нерозумними, маленькими і так далі, неслухняними. Мабуть, він мав на увазі бути настільки ж добрими, щирими і тими, хто виявляє таку, ну, довіру своїм батькам, віру в Бога. Да? От. Бо малі діти, вони, вони довіряють своїм батькам, вони, що не скажеш їм, вони думають, що так воно і є. От, тобто вони в багатьох випадках є прикладом для нас самих. От. І інколи думаєш, ну от як, така маленька дитинка, от я хочу бути як він. От, настільки він, знаєш, там досконалий, такий простий, хороший. От, і він, ну, вони швидко пробачають, до речі, да, навіть що ти там якось там їх посварив чи ще щось, вони там через хвилинку вже забудуть зовсім інше, вже він посміхається, бігає і знову тебе обіймає.
От, тому, мабуть, отакі риси, риси якості притаманні дітям, ну, нам, дорослим, важко проявляти.
Я пам'ятаю, якось старійшина Бом сказав, м, що одна віруюча дитина в сім'ї може бути, ну, мо-, може благословити цілі покоління. І це, ну, дійсно так, коли ми можемо бачити наших дітей, можемо вчитися від них і проводити час з ними, то це, ну, якщо чесно, навіть така велика інвестиція, велика інвестиція у вічність, у наші, е, характери і наше розуміння цього світу.
Я згадав, у нас старший син, він вміє молитися сам, от, ну так, по-своєму там трошки, але розуміє, що це таке. Поки що от все, про що він молився, потрошечку здійснюється. І ми йому навіть кажемо, так, от ти молився про це, бачиш, воно вже там сталося. Давай починай молитися про це. <laughs> От. Тобто ми навіть його інколи просимо вже, там, щоб він про якісь конкретні речі молився, от, щоб Бог він допоміг нам, нам їх досягти і так далі. От, тому що, ну, віра дітей, вона дуже проста, щира, чиста. Ну, Господь також їх чує.
Також ми можемо встановлювати сімейні традиції. Це дійсно гарна річ, бо традиції – це така культурна штука, котра залишається з нами з поколінь в покоління. І дуже класно, коли ми встановлюємо в своїй сім'ї якісь традиції, котрі, ну, об'єднують саме нас, тих, хто в цій сім'ї. І, наприклад, ми можемо там проводити недільний день або вечір без там телефонів, чи, наприклад, навпаки, проводити цей день, граючи в настольні ігри, чи, е, проводити час там на повітрі, да, ходити там гуляти в парк, чи грати, може, на вулиці і так далі. І це, ну, знову ж можливість разом щось зробити корисне і гарне, створити гарні спогади для один одного.
Можливо, не слід навіть спеціально видумувати якусь там сімейну традицію, спеціальну, гарну, там, таку, як у інших, наприклад, а просто подумати, що ви е, от любите робити разом, да, що вже потрошечку стає вашою звичкою. От, і просто ви можете це назвати традицією, якось її потім вдосконалювати. Ну, наприклад, ви там е, час від часу купуєте одну і ту саму там смачну піцу десь там приносите додому. І, да. От, ну, от це буде ваша одна традиція. Там, і діти будуть знати про це, там, радіти цьому чи ще щось, ви можете там якось згадувати про це, чи пам'ятати і так далі. Тобто багато традицій, вони встановлюються більше як, ну, якась стала звичка. От. Просто приємно, коли вона якась позитивна, гарна, радісна, що всі її люблять. От. І це супер. Наведу такий приклад, коли я був ще трохи меншим, от, то у нас не те, що традиція така була, але ну, зараз я розумію, що, мабуть, традиція. Ми кожен рік, коли Наступало літо, от якраз перше червня, і був такий міжнародний а, день захисту дітей, то а, ми в цей день завжди йшли гуляти, от, йшли в парк і так далі. І у нас в місті в цей день а, безкоштовно давали дітям морозиво в парку. Тобто стояли ці, оці, ці от з морозивом фургончики, от, і от, ну, можна було прийти і взяти морозиво.
О.
І це було так класно, я пам'ятаю, що завжди пам'ятав про це, і коли наступав <laughs> цей день, я казав, так, ми йдемо за морозивом. От, я не знаю, як зараз, мабуть, цього вже нема, от, але мені запам'яталося, що от в голові, в голові відклалося, що таке було, і ну, це дуже такі приємні, радісні спогади, дуже прості.
Я думаю, що і <clears throat> можна так згадати, коли є щось, щось гарне, що там дитина зробила, або навіть ми там закінчили проєкт чи ще щось, дуже класно було б о, святкувати такі якісь маленькі невеличкі перемоги. Бо всі ці речі, вони, по суті, такий невеличкий привід для радості. І було б класно, якщо б ці привіди для радості мож-, могли б розділяти один з одним.
Навіть можна щось купувати, там, радіти цьому, якось привітати. От, особливо, коли там є діти, і ну, у них багато є приводів, щоб їх вітати там з кожним новим якимось досягненням, прогресом. От, їм це радісно і цікаво. І я думаю, що, скажу, що з власного досвіду, їх треба більше залучати до справ, які ви робите. От, так, можливо, буде здаватися, що вони там більше вам заважають чи ще щось, але вони так навчаються і вони, ну, дуже сильно прогресують. От, там мала дитинка, там ще два роки нема, а там вона може вже там піти, там стільчик посунути, поставити, дістати, там собі налити водички, чи попити, чи щось таке, от, і так далі. Тобто всі ці речі, вони, ну, допомагають, допомагають дітям розвиватися, от, радіти. Вони знають, що вдома їх там чекає мама, тато, вони їм раді, вони їх там привітають з їхнім досягненням, або там вони намалювали там щось в школі чи в садочку. Всі ці речі, які от приносять радість людям, да, вони всі йдуть, всі йдуть від Бога насправді. І що а, нам здається, що от ми там, ну, самі там собі щось придумали, давайте от будемо святкувати там День сім'ї чи ще щось. От. А ну, насправді це вже було тисячі років тому. От Господь сказав, що поставив чоловіка, дружину, щоб це була сім'я, і це було започатковано ще задовго до того, як ми до цього дійшли своїм розумінням. Тому наші от, середин, серединні внутрішні почуття, от, почуття доброти, радості, щастя від всіх цих сімейних стосунків, дітей, дорослих, родичів, вони всі, ну, закладені, закладені в нас як частина божественного. От, це те, що Бог в нас вклав, і Те, чого він бажає. От, бажає, щоб ми були просто щасливі і радісні, і він навчає, от, що от справжнє щастя – це в стосунках, в стосунках між людьми, в стосунках між чоловіком, дружиною, дітьми і так далі. От, тому це треба цінувати, плекати, зміцнювати. І якщо, якщо зараз, наприклад, у вас нема такого от щастя, радості в цьому, можливо, навіть нема у вас там сім'ї, нема дітей, от, нічого страшного, обов'язково буде така можливість, робіть для цього все можливе, налаштовуйтеся, ну, <clears throat> будьте готові, що це може в будь-який момент змінитися. Ти ніколи не знаєш, звідки, з якої сторони прийдуть певні благословення від Бога.
Це точно. Ще декілька речей, котрі можна було б робити, хоча їх дуже багато. Е, хотіла би ще так поділитися. Ми можемо спілкуватися один з одним, задаваючи якісь питання. Там, як пройшов твій день, чи як там були справи під час роботи, чи ще щось нове сталося. І тоді просто слухати. Дайте людині можливість поділитися з вами тим, що в нього сталося або в неї, і почути, ну, що його там розочарувало або навпаки порадувало і так далі. Таким чином ми теж, ну, по суті, проявляємо своє таке, а, любов і знову створюємо місце, де, ну, людина може з нами чимось поділитися. І також можна ще щось робити разом. Це іноді буває дуже складно, <laughs> тому що є різні речі, котрі можемо там робити, не знаю, е, в саду порпатися, або ремонт. Ох, ремонт – це завжди стрес. <laughs> Або там, я не знаю, збирати якусь, е, е, мебель, чи малювати, чи щось таке разом. Іноді це дуже буває складно, бо кожен бачить там зі своєї сторони, або у кожного з нас різні таланти до тих або інших речей. І це, навпаки, дуже гарно, гарна можливість, а, маючи різні таланти, навчитися це от комон-, компонувати і робити якби разом. От, що кожен там займається своєю пра-, справою, кожному можна щось довірити. От, і це дійсно нас може об'єднати. Я пам'ятаю, коли ми тільки одружилися з чоловіком, ми вирішили купити собі, а, таку шухлядку невелику для речей, і вона приїхала р-, розібрана, звичайно. І це було дуже весело, ми витратили, мені здається, цілий день, але це було дуже весело збирати разом, зрозуміти, як воно має працювати. Е, і там у нас не було ще деяких інструментів, тому ми там вручну намагалися закрутити всі ці болти. І ще у нас кішка <laughs> вкрала болтик, і мені прийшлось вийти в магазин, магазин, е, знайти цей болтик, а його не було, і коли я вже повернулася додому, то вона його притягнула назад. <laughs> Така, я, я награлася, от вам. <laughs> Можете вже прикручувати, коли вам потрібно.
От, і потім, коли ми вже дивилися на нашу зроблену працю, на те, що ми це зробили разом, то ми були разом, ну, відчували, що те, що ми зробили, це класно, і це дійсно те, що нам потрібно, і що це дійсно робота нас вдвох. Тобто ми можемо бути вдячні обидвом <laughs> людям, от, що ми вдвох мали участь там, прийня-, ну, зробити, коротше, це. От, і досі вона там стоїть, <laughs> ця шухлядка, ми досі можемо дивитися. І вже більше, звичайно, є інших проєктів, котрі ми зробили разом, але дійсно, коли ми бачимо, що це саме ми от зробили разом, то це, ну, більше навіть таких теплих спогадів дає нам, коли, ну, бувають трудності і складнощі в нашому житті.
Я згадав ще одну ну, традицію в нашій, в нашій сім'ї, яка також започаткувалася не те, що випадково, але просто поступово ми, ми робили, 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 робили це, і потім це стало вже традицією. Кожної суботи зранку, коли прокидаються <laughs> малі діти, я прокидаюся, зазвичай не треба ніколи, нікому там в садочок рано йти і так далі. А мама інколи може ще трошечки поспати, якщо є така можливість. От. А тата по традиції вже йде на кухню з малими, і ми готуємо млинці. От.
А,
Да. Тобто кожної суботи, да, я готую їм млинці, от, вони дуже люблять, їдять їх, от. Ну і вже знають, що да, таке у нас регулярно буває. Ну, традиція, да, маленька традиція. От. Дітки знають, їм приємно, радісно, вони щасливі. Мені, мені радісно їм послужити, щось для них зробити таке.
це класно. Я впевнена, що є ще багато інших речей, котрі ми можемо робити разом, щоб створити таку міцну сім'ю. І я також впевнена, що Небесний Батько, він також дає дуже багато благословень в підтримку для цього. Деякі з них – це мир серед бурі, чи сила прощати і зцілювати, можливість відчувати любов та підтримку, надприродна мудрість, вічна перспектива і тощо. Сестра Руніна підкреслила, що Господь якраз таки радіє, коли ми звертаємося до Нього, і наші покаянні спроби любити один одного не обтяжують Його, а приносять йому радість. І дійсно, ну, це так, це, як ми вже трішки раніше сказали, ця можливість бути в сім'ї і створювати свої сім'ї – це прояв люб-, любові Небесного Батька до нас. І коли ми намагаємося це робити, розвивати себе, то ми можемо побачити багато благословень, котрі приходять від Нього до нас і в наші особливо сім'ї.
Дякую. І підсумовуючи, ще прочитаю одне речення з документа «Сім'я». Тут сказано, що в кінці кінців щастя в сімейному житті найпевніше досягається, якщо жити за вченнями Господа Ісуса Христа.
Ну, дуже просто і зрозуміло. І трошки розшифровується, що запорукою успішності і збереження шлюбів та сімей є дотримання принципів віри, молитви, покаяння, прощення, про яке ми казали, поваги, любові, співчуття, праці, а також здорового відпочинку. Тобто, якщо ми це робимо, <laughs> от, багато, але важливих речей, тоді дуже ймовірно, що ми будемо радісними, щасливими, і наша сім'я буде тільки міцнішати і зростати.
Запрошення до всіх нас, а, напевно, продовжувати створювати те місце, де наша сім'я може бути разом, служити один одному і так далі. Скористатися тими порадами, котрі ми, по суті, дали, і створити якісь інші речі, котрі допоможуть вашій сім'ї, а, бути міцними, особливо, ну, в труднощах, так, щоб ми завжди могли повернутися в те місце, в ту бухту, де ми можемо перечекати, а, ті життєві бурі, котрі відбуваються в нашому житті, і використовувати, звичайно, Євангелію Ісуса Христа, бо це наша основа, це наш ґрунт.
І нехай Господь вас благословляє.
На цьому все. Дуже вам дякую за те, що ви дивилися і були з нами. Ми, звичайно, чекаємо ваші коментарі, ідеї того, що ви робите в вашій сім'ї, що зміцнить її. І також, якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте лайки, там є дзвіночок, щоб не забути, що у нас є, з'являються нові відео. І, будь ласка, діліться цим відео з вашими друзями. Ми дуже сподіваємося, що наші всі відео корисні для усіх нас і вас. <laughs>
Всім до нових зустрічей. Побачимося. Па.